Ми постійно вдосконалюємо наші прилади. Ось так, наприклад, виглядав EvoShot у 2018 році. До речі, це живий прилад, яким досі користуються наші одеські прикордонники. А ось так ви бачите, як виглядає цей же прилад EvoShot сьогодні. В цьому приладі ми оновили майже все. Окрім корпуса, ми замінили всю електроніку, сенсор став більш чутливим, поставили Type-C, збільшили внутрішню пам'ять, оновили ПО. Дещо ми змінили, тому що деякі моменти є просто морально застарілими, а дещо ми змінили завдяки співпраці з нашими військовими, які завжди нам дають поради, що можна покращити. Зараз у нас виходять оновлені окуляри Sokil Pro. Вони будуть у новому дизайні. Тут здебільшого змінився об'єктив. Ми трохи потопили захисне скло, і зараз кришка тримається краще. А також, наприклад, ми додали тросики до кришок об'єктиву та батарейного відсіку. Це наче дрібниця, але це важливо теж, тому що вони постійно губилися. А ще в цьому приладі поліпшилась герметичність та покращилися його оптичні властивості. Як ви бачите, ми постійно щось додаємо, міняємо, докручуємо.